Нові будинки для кажанів встановили у парку Леонтовича. Ці помешкання облаштували, аби зберегти популяцію нічних рукокрилих. Вінницька громада першою в Україні затвердила декларацію про зелений курс, один із напрямків якого – збереження біорізноманіття та популяції рідкісних тварин.
Стара береза стала новим будинком для кількох сімей кажанів. Аби зберегти популяцію нічних рукокрилих, у парку Леонтовича встановили 8 невеличких домівок для кажанів. Облаштували хатки так, аби не пошкодити дерево. Це один із альтернативних способів створення сховищ для рукокрилих тварин.
Повністю там дирка в ньому зверху, тут кришечка і дві рейки. І проволокою повністю обкрутили, все як положено. Я думаю, подивіться, воно жорстко стоїть.
Кажани важливі у підтриманні екологічного балансу, зокрема знищуючи велику кількість комах-шкідників. Подібних будинків у центральному парку планують зробити більше.
Під час чергової обрізки сухого гілля у центральному парку імені Леонтовича разом з гіллям випала ціла колонія кажанів. Було прийнято рішення виготовити для них нові домівки. Дотримуючись чітких інструкцій та рекомендацій відділу екології Вінницької міської ради, працівниками комунального підприємства Вінницької міської ради Дирекція парків та дозвілля територіальної громади було встановлено та виготовлено 8 будиночків для кажанів, які є нашими природніми санітарами парку.
Ще до Великої війни на початку 2022 року Вінницька громада першою в Україні затвердила декларацію про зелений курс, один із напрямків якого – збереження біорізноманіття. Будинок для кажанів – один із кроків його реалізації.
Саме кажанам приділена велика увага за рахунок того, що Департамент відновлення та розвитку підписав меморандум про співпрацю з Українським центром реабілітації рукокрилих. І кажанами ми займаємося уже не вперше. Так як нам було відомо про те, що вони є тут в парку наявні, ми вирішили їм допомогти.
Кажани власних гнізд не створюють, а ховаються у щілинах будинків, на балконах чи горищах. Якщо ви натрапите на кажанів, які залишаються без домівки, звертайтесь до Українського центру реабілітації рукокрилих. Там подбають про цих нічних тварин. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.